Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі, декілька думок, як завжди, вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, різні церкви мають різні такі уподобання і, наприклад, дуже багато церков, які приймають вечерю Господню там першу неділю місяця. Ось, і ми також так робимо, і хочу сказати, що сьогодні хотілося б пороздумувати про деякі дуже великі і глибокі речі. Бо Господь торкався серця, і мені хотілося б поділитися цим з вами. І я собі сьогодні роздумував про те, що дуже багато людей ходили навколо Христа, і вони бажали одного – доторкнутися до Нього, бо від Нього сходила сила зцілення, оновлення і інші речі. І коли ми сьогодні роздумуємо про вечерю Господню, бути учасником вечері Господньої, не доторкнувшись до Нього, то змарнований час і можливість, бо Він за цим столом. І Він той, хто дає хліб, і Він той, хто дає вино, і Він той, хто дає зцілення і оновлення. І Він говорить в своєму слові, щоб ми роздумували про Нього, про Його біль, про Його страждання, про Його воскресіння, про Його славу і про свою дотичність до Нього. Як я шукаю Його, щоб доторкнутися, чи шукаю так, щоб не зіткнутися з Ним? Це велике питання для кожного, хто йде і хоче споминати страждання Христові. Чи приходжу я з вірою до Нього, щоб доторкнутися, чи так, як той Фома, дай я вставлю свого перста в твої ребра, в твої рани. І знаєте, я себе спіймав на думці про те, що повинно бути єдине бажання мати ту насолоду доторкнутися до Господа, який сидить і очолює цей стіл. В чому є єдине бажання та насолода мого серця? Хто є або що є перед моїми очами? Павло звертається до Галатів, третій розділ, перший віршик, він каже так. «О ви, нерозумні галати, хто вас звів не коритися правді, вас, яким перед очами Ісус Христос преднадкреслений був, як ніби між вами розп'ятий». І він каже, що це була як жива картина. Він каже, що Христос розп'ятий був накреслений, переднакреслений перед вашими очима. І що означає для мене До кого чи до чого я маю доторкнутися, щоби відчути тепло Його присутності і бути в неї, яскравість відчуття і моїх взаємин з Ним? Галатам четвертий розділ, дев'ятий віршик, Павло каже так. А тепер ви пізнали, як ви пізнали Бога, чи краще, як Бог вас пізнав, як повертаєтесь знов до слабких та вбогих стихій, яким хочете знов, як давніше, служити. І я сьогодні роздумував для себе, що для мене означає це питання. Чи я не повертаюсь, чи це все не робиться як релігія, чи то обряд, який не приносить задоволення, а я просто роблю, аби чинити те, як по закону. І сьогодні я хотів би нагадати собі і кожному з нас, чи торкаюся я Його, коли читаю Його Слово, чи воно оживає, чи воно говорить до мого серця, до мого розуму, до мого духу. Чи в поклонінні на мої питання, чи входжу я в Його присутність і відчуваю, що ось Він тут, і, можливо, маю якусь, якесь об'явлення від Нього. Коли поклоніння для мене – це не просто пісні, а це той шлях, яким я йду до Його серця і відчуваю те, що Він хоче сказати мені, і чую це. Як це єсть у моєму служінні? Чи скаже Він, що я зробив з любов'ю те, що я міг? Бо коли я торкаюсь Його, то я відчуваю Його любов і ту ціну, яку Він сплатив. І чи я відчуваю при доторкі, що я служу Йому, незважаючи на людей. Знаєте, дуже наглядна така картина є, коли Христос останньої вечері, Він взяв полотенце, рушничок, той взяв ту воду, і Він мив ноги для своїх учнів. Чи я готовий служити Йому? Що є в поклонінні, в Його присутності і доторку до Нього, що означає для мене моя жертва для Нього? Чи вона така, як та жіночка зробила, віддала все, бо вона любила, бо вона вірила і вона розуміла, кому і що вона дає.
І коли ми читаємо перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий віршик, Павло каже так: «Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб, і з чаші хай п'є, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є». І велике питання про те, як я розважаю, роздумую про мій дотик під час вечері Господньої. Я деякі речі собі занотував і хочу сказати, що їх набагато більше. Це те, що Господь клав мені на серце, коли я роздумав, як я до-, маю дотик до Нього, коли я згадую вечерю Господню. Про що я розважаю і що я думаю? Я думаю про святого Христа та про себе грішника. Я думаю про Його життя і про смерть без Його життя в моєму житті. Я думаю і розважаю про Його бездоганний послух та про своє беззаконня і непослух, який живе в мені. Я розважаю про надію і Його милість та про свою безпорадність якось самотужки мати спасіння. Я розважаю про Його світло і про свою темряву, яка буває в серці. Я роздумую про Його радість, бо Він знайшов мене і мою журбу і смуток, коли гублюся. Я розважаю про те, що Він той, хто руйнує перепони, а це я той, хто я й будує їх між ним і мною. Я роздумую, коли дивлюся на те, що є на цьому столі, вино і хліб, згадуючи його страждання, про того, хто є абсолютне світло, і про те, хто без нього і його світла – це темрява. Я роздумую про того, хто досконалий, добрий, милосердний, люблячий, хто прощає, хто щедрий, хто сильний, і про себе, недосконалого і слабкого. Я розважаю і роздумую про того, хто, хто завжди шукає, щоб знайти мене, і про себе, хто губиться і ховається тоді, коли він хоче мати спілкування. Що я роблю і чи докладаю зусиль, щоб доторкнутися до нього? Чи розумію я потребу у ньому і в тому, що може трапитися тоді, коли я доторкнусь до нього? Коли я читаю про життя Христа, я згадую цей приклад в житті Христа, це Матвія, дев'ятий розділ, і тут у нас з двадцятого віршика. І ось жінка, яка знедужила на кровотечу дванадцять років, Підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одяга, бо говорила сама собі: як тільки доторкнусь до його одягу, стану здоровою. Я хочу звернути на те увагу. Вона шукала доторкнутися його. Як тільки доторкнуся, стану здоровою. Вона доклала зусиль, щоби зробити це серед великого натовпу. Бо учні казали: Ісус, а ти кажеш таке дуже чудне, така товпа людей коло тебе тут всі, а ти кажеш, хто доторкнувся до мене. Вона була та, хто доторкнулася і доторкнулася серцем, вірою, всім своїм бажанням і намаганням. І цей дотик, він змінив її життя. Вона отримала те, що так шукала. Чи торкаюся його, чи шукаю цього, чи маю ціль, і чому і для чого це зробити? Господь каже, що хто шукає, той знайде. Хто стукає, тому відчинять. Хто просить, той отримає. Ми торкаємося Христа, але кожен своїм чином, маючи свою мету. І знаєте, це дуже цікаво. Коли я читаю Святе Письмо, воно говорить про те, що інколи люди, вони осуджували ті, хто торкався Ісуса, бо ті мали таку не дуже гарну репутацію. Але коли ми читаємо сьомий розділ Луки, і тут з тридцять шостого віршика, і тут треба читати геть усе, з тридцять шостого десь по сорок восьмий віршик. Але ви знаєте, це жіночка, яка прийшла і вона а, торкалася. Вона торкалася Ісуса. І що вона робила? Вона волосами умивала його ноги і сльозами обтирала. Вона дещо зробила. Вона помазала його. І Симон, який там, цей фарисей був, то він казав, що якби він був пророк, Ісус, він би знав, хто до нього торкається. А Ісус каже, мені дуже важлива її мотивація. Він каже, тому, кому багато прощено, той більше любить. Як люблю я? Чи згадую я, наскільки Він багато простив мене? Наскільки я готовий зробити, як та жінка, бути коло його ніг, торкатись їх і омивати їх сльозами, розуміючи свою недосконалість, свою гріховність і все те, що він зробив. Коли ми торкаємося Його, то ми входимо в Його присутність. Він дасть силу, Він дасть своє слово, Він дасть своє керівництво, Він дасть зцілення. Він є той, хто є джерело життя. Знаєте, і сьогодні хотів би ще один такий віршик прочитати. Це Ісая, сороковий розділ. І тут з двадцять восьмого віршика він говорить, що настільки важливо розуміти, хто є той, кого ми торкаємося, в присутність кого ми приходимо. І він каже наступне: хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, Його розум і задуми незбагнені, Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлюється силами. Вони розправляють крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. І я хочу сказати, що тоді, коли ми приходимо в Його присутність, особливо тоді, коли згадуємо Його страждання, коли ми збираємося церквою, як сім'єю за одним столом, Він каже, що сьогодні я хочу поновити тебе в силі, я хочу зцілити тобі, я хочу дати тобі, якщо ти знеміг оці сили, щоб ти розправив крила, як орел. Сьогодні, зібравшись в Його ім'я, ми віримо, знаємо, що Він тут поміж нами. Але питання до мене і кожного з нас, знаєте, Він Духом Святим, Він навколо нас. Чи ми доторкнулися до Нього? Чи ми бігли для того, щоб мати цю присутність Його? Бо Він каже, де двоє-троє в моє ім'я зібрані, я там. Знаєте, бо це так, як у купальні, той в Віфезді. Він тут Духом Святим, який приходить і він робить рух. Але чи докладує зусиль, щоби бути зануреним в нього? Бо він каже, що це велике блаженство і сила. І це те, що приносить великий плід, щоби я був занурений в нього, і щоб йому не було тісно, щоб він наповнював мене, щоби я сповнювався Святим Духом, щоби відчувати Його присутність, щоби торкатися Його, щоби поновлюватися в ньому.
Чи є я сьогодні тут, серед Його сім'ї? Як того разу апостоли, які чекали в той кімнаті, не всі, яким по Воскресінню Він з'явився, але ж сто двадцять, які чекали на той вилив Святого Духу, і вони дочекалися. І Він злив Святий Дух. Чи шукаю і очікую я сповнення Святим Духом? Чи з тими, хто молиться так, що рухаються силою Божою все навколо? Бо це тільки тоді воно приходить. Отримати Його силу тільки від Нього, торкаючись Його і будучи в Його присутності. Це сьогодні дуже важливо. Знаєте, інколи ми збираємося в церкві, і дуже багато людей є з потухшими такими очима. Вони вже давно не відчувають, що Він тут. Вони вже давно не можуть зрозуміти, де поділися ті яскраві барви зустрічі з Ним. Але Він каже, кличе, ідіть до мене всі, струджені, ті, хто мають тягарі, прийдіть до мене, тому що я тут, я серед вас. Доторкнутися до Нього. Сьогодні це моє бажання для кожного з нас, щоби відчути Його силу, Його присутність, Його дію в нас і через нас, щоби вся слава, вона належала тільки Йому. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку наш, ми дуже вдячні за Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа. Ми безмежно раді, що Він вчинив те, що добровільно прийшов на цю землю. Він віддав своє життя, щоб знайти мене, грішника, і всіх нас. Ми дуже вдячні, Батьку, що Ти, Ти будуєш церкву тут, і Ти запрошуєш всіх нас бути за Твоїм столом, щоби доторкнутися до Ісуса, щоби наповнитися Їм, щоби бути в Його присутності, щоби розмірковувати про ту Божу славу, яка чекає усіх тих, хто вірять і люблять Ісуса. Ми сьогодні тут, Господи, і Ти доторкнися до нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай кожен із нас відчує свіжість Божої присутності. Нехай знову яскраво запалають всі барви, так як ми мали це, коли мали перше кохання до Ісуса. Нехай Бог захистить вас і благословить кожного, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, церкву, друзів, близьких і далеких. Нехай Божа благодать сьогодні зрине на кожного з вас. Будьте благословенними в цьому дні.